У Лозовій днями для дітей провели інтелектуальну гру під назвою «Вумниці і вумники». Захід організував творчий колектив Лозівського міського палацу культури за сприяння управління культури.
Учасниками цього заходу ми вибрали вихованців наших гуртків художньої самодіяльності, ті діти, які ходять до нас у Палац культури в різні гуртки. Ми їх зібрали, розділили на команди і зробили таку інтелектуальну гру. Тему ми вибрали День захисників і захисниць України, День козацтва і День Покрови, так як, так як жовтень, чотирнадцятого жовтня було б це свято, але свято перенесли на перше жовтня, а, ну, а ігра в нас відбулася сьогодні. Всі питання були саме до цих свят. Вся програма була розділена на три тури. Перший тур – це був народознавчий, про Покрову, другий тур – це був козацька доба, про козаків, до Дня козацтва, і третій тур був сучасний, люди, події, факти, які зараз відбуваються, і взагалі, що діти знають про сьогодення.
У грі свої знання перевіряли три команди – «Світанок», «Юні Ейнштейни» та «Майстри Гугл». Діти були активними в усіх конкурсних турах. Після завершення основної частини гри на учасників чекали музичний подарунок та оголошення результатів. Всі три команди отримали дипломи та призи. Відзначили також подарунками і юних ведучих заходу. Лозівський міський палац культури висловив подяку всім, хто долучився до створення та проведення заходу.
Ми дуже раді, що діти відгукнулися на нашу пропозицію зіграти в таку гру. І задоволення отримали ми, як організатори, і діти, як учасники цього проєкту. Це був гарний творчий настрій, атмосфера дружнього підтримування один одного. Діти зараз мало спілкуються один з одним, сидять вдома, навчаються в онлайні і немає можливості спілкування один з одним. І тому виникла така ідея цієї гри для того, щоб діти зустрілися, подивилися один одному в очі і насолодилися всім цим процесом. Ми, як організатори, дуже задоволені, і вони, як учасники, теж. Ми дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо можливість зібратися в цій залі і відчувати себе безпечно. Саме вони нас зараз охороняють.
Тож, що відбувалося на грі, чи на всі питання учасники змогли дати відповіді, та чи всі завдання вдалося виконати, дивіться скоро на телеканалі «Вектор» у повній відеоверсії інтелектуальної гри «Вумниці і вумники».